Багато людей говорять, існує так багато мусульман чи буддистів, чи навіть скептиків та атеїстів, які щиро перебувають у пошуках правди.
Say, well, loads of people, a lot of Muslims or Buddhists or even skeptics and atheists who are sincere in their quest for truth.
Чи не повинен Бог взяти до уваги цю щирість і пустити їх у рай за те, що вони були такі щирі у своїх прагненнях?
So shouldn't God, acknowledge that sincerity and, waive them heaven for the sake of them having been sincere in their lives?
Yeah. I think that a person who is sincerely seeking God will find God.
Я думаю, що людина, яка щиро шукає Бога, знайде його. Ми не повинні забувати, що ми в цьому не одні.
We must never forget that we are not in this alone.
Бог не залишив нас на волю власного розуму чи винахідливості у пошуках відповіді на запитання, чи існує він.
God hasn't left it up to us to figure out by our own cleverness and ingenuity whether or not he exists.
Але навпаки, Біблія каже, що своїм Святим Духом Бог викриває нас у гріху та вині, Він шукає можливості наблизити нас до себе, і кожен, хто відповість на цей заклик відкритим розумом та відкритим серцем, зрештою прийде до віри у Христа і відповість на откровення, що Бог дав йому.
Rather, the Bible says through his Holy Spirit, he convicts us of sin and guilt and seeks to draw us to himself. And anyone who will respond to that drawing with an open mind and an open heart will eventually come to faith in Christ or to respond to the revelation that God has given him.
Я не думаю, що хтось із тих людей, які щиро шукають Бога, не зможе знайти його у цьому житті.
I don't think that anyone who is sincerely seeking God will fail to find him in this life.
Okay. And related to that question, people, and I have a lot of friends who would say that, but I don't have anything against Christianity, and I even want it to be true, but I simply can't make myself believe it.
Щодо цього питання, є люди, також і в мене є багато друзів, які б сказали, я не маю нічого проти християнства і я навіть хотів би, щоб воно було правдою, але я просто не можу змусити себе повірити, не можу змусити себе знайти впевненість.
I can't make find that conviction. And so sometimes practically this is referred to as a non-resistant skeptic.
Іноді формально про подібних людей говорять як про скептиків, що не противляться.
And so the question then comes up, why does God not help these people to believe?
Таким чином виникає запитання, чому Бог не допомагає цим
Why
Oh,
людям повірити, чому Він не підштовхує їх і не допомагає, чому не приваблює їх?
does he not help them draw them?
Oh, I think he does.
Я гадаю, що Він це робить.
I think God does help that person.
Думаю, що Бог допомагає такій людині.
And there are at least two things that such a person needs to do.
І існує принаймні дві речі, які подібній людині потрібно зробити.
First, he needs to embark upon an intellectual examination of the credentials of the Christian faith.
Перша – їй необхідно поринути у інтелектуальне дослідження основ християнської віри.
He shouldn't just sit idly by, watching television or playing sports or doing things of that sort.
Їй не потрібно просто безглуздо сидіти і дивитися телевізор або грати в спортивні ігри, або займатися подібними речами.
He needs to investigate the evidence for Christianity, and I'm convinced that if he'll do so, he'll find that the arguments for God's existence and the evidence for the historicity of Jesus and the Gospels is ample to make a rational faith possible.
Їй необхідно досліджувати свідчення на користь християнства. Я переконаний, що якщо вона це зробить, то виявить, що аргументів на користь існування Бога і свідчень на користь історичності Ісуса та Євангелій достатньо, щоб мати раціональну віру. По-друге, їй необхідно пам'ятати, що це не просто інтелектуальне дослідження, це також духовні пошуки.
Secondly, he needs to remember that this is not just an intellectual investigation, it's a spiritual quest.
Тому якщо ця людина дійсно щира, їй необхідно почати робити духовні вправи, необхідно почати молитися, шукати Боже лице, читати Біблію і просити Бога говорити з нею під час читання.
And so if he is really sincere, he needs to begin to do a spiritual experiment. He needs to begin to pray, to seek God's face, to read the Bible and ask God to speak to him as he does so, to say to God, if you Are there.
Скажіть Богові, якщо ти існуєш, яви себе мені. Я сам пройшов через такий процес, коли не був християнином.
Reveal yourself to me. I myself went through such a process as a non-Christian, as a teenager.
Коли я був підлітком, я пройшов через болісні пошуки Бога. Цей період тривав близько 6 місяців, поки у віці 16 років я не підійшов до кінця цього шляху і не відчув драматичного внутрішнього духовного переродження.
I went through the most agonizing search for God for about 6 months until at the age of 16, I just came to the end of my rope, experienced a dramatic inner spiritual rebirth.
Тому я б просто наполягав на тому, щоб людина, яка є скептиком, що не противиться, почала читати і вивчати, а потім почати шукати Бога і довіряти тому, що Бог через свого Святого Духа приверне таку людину до відносин з ним, що веде до спасіння.
And so for the person who is a non-resistant skeptic, I would just urge that person to begin to read and to study and then to begin to seek God and trust that God by his Holy Spirit will draw him into a saving relationship.